Вітаю всіх, не дивуйтеся. Сьогодні розклад буде на українській мові. З кожним днем мені все важче і важче вичавлювати з себе російські слова, але вдома я розмовляю на нашому улюбленому суржику. Розумієте, а робити розклад українською мовою, гарною українською мовою, то, можливо, прийдеться згадувати <laughs> якісь слова, добирати. Але якщо вискочить суржик, я думаю, ви мене зрозумієте. От. І зовсім я не переобулася, як ото кажуть, зараз таке модне слово. Я завжди володіла українською мовою, люблю її. Ну, поїхали. Сьогодні Олешки. Зробимо таким розгорнутий розклад про Олешки і побачимо, що чекає на Олешки, ну, 10-12 днів, так, до початку грудня. Так, ну що там з Олешками до початку грудня? Так, вогонь. Ви будете чути і бачити вогонь. Ну, розумієте, це так буде. Хто кого? Виліт з Олешків, приліт в Олешки. Чи в Херсон, чи в другий там населений пункт буде прилітати з Олешків, але скільки орки будуть отримувати своїх, ну, скільки вони будуть випускати по другим населеним пунктам, скільки вони будуть отримувати по своїх позиціях. Це таке, знаєте, боротьба така буде, боротьба, змагання, хто кого. Але це так, знаєте, не особливо так деструктивно для самого міста. У орків є певні такі суперечливі обставини, які не покращують їхню робочу атмосферу. Ну, та от дуже скоро все буде змінюватися. От розумієте, п'ятірка жезлів – це пуста боротьба, це таке, знаєте, це така суєта, яка не приведе до очікуваного результату. Скоро все буде переглянуто, скоро тут буде втручання когось іноземного, іноземці, які змінять ситуацію. Щось буде тут по правосуддю, будуть дуже якісь серйозні переговори. Дуже скоро або вони вже пройшли, або вони от зараз ідуть. І от оці переговори дуже будуть мати такий вплив гарний на обстановку в Олешках. Скоро все зміниться. Ну, зміниться на мир, самі бачите, ось карта миру. Руйнування від вибухів в Олешках ще будуть, але вони такі не дуже значні і в основному приходи будуть по їхнім позиціям. Ви ж знаєте, да? Наші ВСУ працюють ювелірно, вони стараються не зачепити будинки мирних жителів. Там, ну, таке, ну, ви розумієте, це війна.
До чого повинні бути готові жителі Олешків? Так, я не дивлюсь перевернуті карти, ви це знаєте. До чого повинні бути готові жителі Олешків? От скоро все зупиниться. Орки будуть кричати, що їх зрадили, вони будуть відчувати себе, як то, <laughs> козлами відпущення, цапами відпущення. От оця карта повішений, вона часто падала перед тим, як орки побігли із Херсону. От вони відчують, що вони не мають успіху. От і ця карта, ось п'ятірка жезла, про це каже. Там така суєта, ото вони щось там возяться, як ті миші. Ну, але це не буде мати того бажаного успіху, до якого вони стрімляться. Ось, бачите, забула слово. Так, ну і що тут? Сімка мечів. Ну що, окрім пограбування населення, проблеми для мирних жителів від орків будуть. Бо семірка мечів — це ще карта, ну як, брехунів, можливо, там будуть чіплятися, от знаєте, до жителів. Це такі крадії. Ну, але вона ще каже і про боягузтво, про втечу з чужим прихопленим майном. Ось, бачите, дивіться, на карті, да, навіть видно, ну, палатки, там хтось спить, і ранком, значить, ця людина, ну, хапає чужу зброю і тікає. Ну, це таке, знаєте, показательне виступлення, як я вже казала. Да? Мародьорити будуть, з міста будуть все вивозити, вивозити не тільки ну, те, що там, допустим, по обладнанням, по якимось там від якогось підприємства, але і навіть і просто у жителів, там, може, машини будуть супити, ну таке. От, це те, чого треба очікувати жителям Олешків. Ну, тут же в цей момент олешківці будуть чути приємні новини. От, розумієте, тут воно бахкає, тут вони крадуть, тут вони окопуються. Но олешківці будуть, вони, ви ж читаєте там новини, будете розуміти, що це все ненадовго. Ну, чим все скінчиться для Олешків? Чим все скінчиться для Олешок? Чим це все скінчиться? Ну, ось гляньте, мечові карти є. Це, звісно, ви будете чути бої, це нікуди це не дінеться. Ну, так, війна, вона є війна, і вона йде зараз по нашій країні повним ходом. Тож через воєнні дії, ось бачимо, да, король мечей, на відстані, через ретельну та кропітливу таку роботу воєнних ВСУ Олешки, звичайно, повернуться. Це повернеться під крило України, це неминуче. От страшний суд, сама по собі карта носить назву повернення.
І це буде дуже скоро. І от, <laughs> опять же, я не буду казати про дати, ну це, я так думаю, в грудні. В грудні це вже буде. Ну, а поки прийдеться трохи посидіти по підвалах, бо буде неспокійно в Олешках. Буде чутно вибухи, буде гучно. Ну, розумієте, орки в агонії зараз, і вони будуть скаженіти, але вони підуть. Це те саме, як було в Херсоні. Почекайте трошки, скоро буде звільнення. Ось що. Страшний суд – це карта повернення. Дякую вам за уваги, за коментарі і за лайки.